Не подобається, коли вчитель або вчителька дає тобі якісь завдання, які ніби з нижчого рівня. Привіт! Мене звати Наталі, я репетиторка англійської вже понад дев'ять років, і я можу сказати тобі на це, що англійська мова, як і будь-яка інша мова, коли ти її вивчаєш, то є прогалини. Не може бути так, що там ти знаєш на певний рівень і все. Все одно є певні прогалини. І коли ти, наприклад, вивчаєш е, щось там, ну, ти проходиш курс бі два, наприклад, і якщо у тебе є прогалини в знаннях того ж, я не знаю, герундія або present continuous плутаєш, або кажеш на е, ні, she works, а she work, she don't do homework, або don't work, замість того, щоб казати doesn't work, наприклад, то, звичайно, що тобі вчитель буде давати на такі прості, але проблемні питання, якби на, на ці прогалини певні завдання на говоріння, або якісь дома поклацати щось, або пописати якісь вправи. І це нормально, тому що будь-яке знання мови, будь-який рівень, насправді це умовна річ. Є певний перелік, але що ти знаєш з того переліку, насправді, не просто знаєш, як чув, а що ти вмієш використовувати і що є частиною твого життя, твоїх реальних знань, які ти отак от в будь-який момент can recall, можеш згадати і використати. Ось в чому справа є. І тому ти не ображайся і не надумуй собі. І це не має бути, знаєте, в навчанні не має бути що, що впливає на вашу самооцінку. Є список проблем, прогалин, з яким працює викладач. Те ж саме в роботі, ви не є ваша робота і ви не є ваші помилки. Ви не є ті теми, які ви проходите. Ви є людина, і я поважаю вас. І викладачі вас поважають. Але, але вам треба бути відкритим до того, щоб чути. Тобі треба бути відкритим до того, щоб чути і працювати над тим, що говориш або робиш неправильно. Тому що якщо ти приходиш до експерта, то ти маєш довіряти. І якщо ти хочеш мати високий рівень, який дійсно буде високим рівнем, а не просто бумажкою, яку ти взяв і потім викинув, або просто показав при прийомі на роботу і забув про неї. Ні, є реальність. І реальні знання, вони набагато глибше, ніж, а, ніж пройдені курси. І тому, якщо ви в реального професіонала навчаєтесь, то вона або він буде працювати з вашими прогалинами. І це не один урок і не один місяць. І це справа дійсно якісної роботи і віддачі з двох сторін, а не тільки зі сторони вчителя. Залишайся зі мною, тут в аккаунті багато про англійську. See you.